Вітаю, шановне панство! Постійно чую суперечки по цінах на залізо, особливо нове, і знаєте, так було завжди. Щороку ціни на новинки не дуже радували, і зараз, завдяки девальвації гривні та й інфляції навіть в тих же США, новинки так, трохи дорожче, і це не дуже. На ціну впливає також логістика, і представник одного бренду, котрий працює на нашому ринку, розповідав про те, що так, дійсно стало важче, тому й дорожче завозити техніку і електроніку. І слава ЗСУ, що ми взагалі існуємо і можемо це обговорювати. І от мені стало цікаво, а наскільки ж відрізняються ціни на ті ж ноутбуки, відяхи, процесори в нас з нормальною сусідською європейською країною, тією ж Польщею, де немає таких проблем з логістикою, і цінами на Росії, там, де діють санкції, нагадаю.
О, курва!
І заразом подивимось, що ж там на Росії продається у зв'язку з ними, і порівняємо в доларах з нашим ринком.
Пылесос бы нужен был бы, но такие цены. Ну как цены, как мы всегда с вами говорим. Цены-то нормально, это зарплаты у вас маленькие.
Отож, давайте так, беремо великий магазин в нас, нехай це буде Розетка, і виберемо якийсь найдешевший ноут, щоб щось нового, з картою RTX 4060. Якраз перевіримо, чи є на Росії такі новинки. Заходимо в ноутбуки і фільтруємо по 4060. І ось від дешевих та до дорогих. І, будь ласка, Gigabyte G5 KF, новий ноут на 4060. Ось вона. А також Proc 12500H, 16 гіг оперативи. Тепер переходимо на великий магазин на Росії. Нехай це буде ДНС, щось на кшталт нашої розетки там. Я вже пробував заходити, вибирав місто, але куди дивиться техпідтримка сайту? Не всі назви є. Окей, Білгород. Щось, бачу, ущемляють україномовних. Чому ж на сайті вибрати українську не можна? Але от на поміч приходить Google-перекладач, і ось так краще. Просто порівняйте назви Білгород і Білгород. Окей, копіюємо назву і вставляємо тут. Є такий ноут, та без проблем. Заходимо, дивимось. 94 тисячі обрубків гривні. Не віриш, що обрубки? Ну ось звідки пішла назва. Це рублені гривні часів Київської Русі. Навіть російська Вікіпедія про це пише, тож це факт, а не якийсь жарт. А тепер дивимося, що там в Польщі. 5299 злотих. Отже, в Україні це 1301,8 доларів, в Польщі 1284, і бачимо, що це практично однаково. А от на Росії в доларах дешевше – 1129. Але, як бачимо, продавець не Розетка, і давайте щось більш офіційне виберемо. Походу, в нас вони офіційно ще не вийшли. Та перед тим хочеться глянути, що ж там ті санкції і що там продається. Все ж більше року з нападу рашистів, тож дивимося, що тут є. Ось, будь ласка, як бачимо, вибір є. Це про санкції, завозять собі паралельним імпортом, не пішли Gigabyte, Acer, Asus, також, як бачимо, MSI тут. Я питав у представника українського офісу про це, і от що цікаво, нічого спільного вони не мають абсолютно.
Наш офіс MSI навпаки постійно допомагає як війську, так і волонтерить. І оці розмови, що типу не купую щось, бо воно є на Росії, не переконають ні Тайвань, ні Китай не робити бізнес там, як показує практика. Скажу по секрету, їх би переконали перекриті великі ринки в Європу та США, але не в Україну. І повір, на Росії все ж відчувають наслідки, і це тільки початок. Ну от, стабільно повзучий вверх курс рубля, рік тому 60, зараз 83, тобто все
По плану.
Ну, цены, да, друзья, цены-то пошли вверх на стиралки.
І, до речі, якщо Китай продає мавіки як нам, так і Росії, то ніхто ж не стане відмовлятися від мавіків, правильно? Пиши, що думаєш в коментах, але, як на мене, потрібно зважати на позицію наших офісів, а що там на Росії, це вже нас не хвилює. До того ж, в MSI якраз зараз гаряча, дуже гаряча пропозиція. Якщо ти заробляєш, створюючи 3D і хочеш бустанути свою робочу машину, без потужної віддяжки не обійтись. Або ти грошовитий геймер, що може дозволити собі найпотужнішу карту сучасності для ультра в 4К з великим запасом на майбутнє. Звісно, якщо вже задонатив на ЗСУ, то тримай гарячу пропозицію компонент 5090. Лише 14 днів з 19 червня по 2 липня, купуючи одну з карт MSI RTX 4090 серії Suprim, Suprim Liquid або Gaming, або Ventus, в одного з партнерів промо отримай в подарунок блок живлення MPG A1000G PCI 5.0 з потужністю 1000 Вт, сертифікацією 80 плюс Gold і сумісністю ATX 3.0. Сучасний крутий блок, що коштує окремо більше 8 тисяч гривень. Але пам'ятай, що кількість акційного товару обмежена, промо компонент 5090 діє до 2 липня 2023 року або доки подарунки є в наявності. І якщо збирався оновитись на 4090, то зараз саме цей момент. Тому магазини, що приймають участь в акції, лишаю в описі. Welcome. Окей, дивимось далі. Apple не питання, також є. Якось не сходиться з тим, що їм по телеку показують. Правда, і телеки, і камери у Скабєєвої, мабуть, теж не виробництва Уралвагонзаводу, правда ж? Давайте трішки дорожчі яблучка і бачимо, що чимало таки обрубків гривні потрібно. Далеко не всі собі дозволять там, якщо в їх глибинці дещо інше, це вже екзотика.
Полоскалки установлены по всем требованиям и нормам. За отслеживанием уровней воды закреплен специалист.
Добре, давайте виберемо ноутбук з RTX 3060, але вже продавець Розетка. Так, тут типу в нас якісь знижки, давайте ось цей, також з дешевих подивимось. 40 тисяч гривень. На Росії ось він, принаймні по характеристикам, 97 тисяч обрубків гривні. Ну і тепер давайте в Польщі. Магазин Media Expert. 5899 злотих. В нас майже 1083 долари, 1155 доларів, ну і злоті 1435,4 долари. Як бачимо, в Україні дешевше, тим більше це офіційний ноут, а не площадка. Ну окей, можливо, що по акції, хоча акції там бувають завжди як замануха, давайте щось інше. Нехай будуть нові відеокарти 40-ї серії. Та ж схема, і нехай це буде 4070, те, що я полюбляю, скажімо так.
Ось продавець розетка, і візьмемо ось цю трьохвентиляторну гігу. Копіюємо назву і поїхали на Росії. Є?
Есть.
В польському медіаексперт є? Немає. В іншому є, і ось беремо по нижчій ціні. Ну і дивимося, скільки це в доларах чи що. І так, 758 доларів в нас, 774 доларів на Росії і 759 з копійками в Польщі. Ну як вам? В нас навіть трішки краща ціна зараз, ніж на Росії. Ну, конкретно на цю відеокарту. Окей, далі. Давайте подивимось, ну, скажімо, процесори. Нехай це буде новий Intel 13600K. Ось він. 13 959 гривень. Копіюю назву і, будь ласка, тут як тут на Росії. Йдемо до Польщі і дамо їм фору, адже тут щось на зразок є каталогу чи хотлайну у нас. Пропонує різні ціни в різних магазинах, а ми орієнтуємось по нижчій ціні. В нас i5 378 доларів, грубо кажучи, на Росії 348,7. І цього разу виграє Польща 337 баксів. Відмінності, як бачимо, є, але враховуючи війну в нас і руйнування, насправді це дійсно диво, просто треба задуматись про це. Суть ви зрозуміли, давайте далі пришвидшимо. Беремо народний процесор Ryzen 5600, ось він тут. На Росії в цьому магазині з ним якось трішки проблематично щось, хіба що ОМ-ний. Ну і у Польщі з боксовою версією проблем немає. В Україні 143,46 доларів, на Росії 158,43, і це поміть ОМ, а не коробочна версія. І в Польщі лише на пару баксів дорожче, ніж в нас, 145,3. Далі давайте свіжачок Ryzen 5 7600. Хай буде без акції, типу звичайний, без ікса, 10 тисяч в нас, а на Росії стоп-стоп, чомусь немає. Ну окей, хай буде 7600X. 289,7 в нас, 248,93 на Росії і 275,61 в Польщі. В нас він зараз, як бачимо, дорожче, але, звісно, є магазини, де він коштує дешевше, не 10, а ті ж 8360, а це 227 доларів, але розетка відображає середні тенденції, тому ми беремо звідси. Та факт є факт, що якщо пошукати, можна знайти й дешевше. Тому ви маєте розуміти, що це середні приблизні значення. RTX 4090 TUF Gaming в Україні 81 679 гривень, а це аж 2211 баксів, нефігово так, правда? На Росії вона теж в доларах 2227 з лишнім, що майже як в нас, а в Польщі цього разу найменша цифра – 2161 долар. Мобілочки. Ось Samsung Galaxy S23 в нас, тому давайте iPhone 14 Pro Max 128 гіг і, до речі, не беріть, мінімум 256 комфортно сьогодні. З його наявністю проблем немає ні в нас, ні на Росії, ні в Польщі. Отже, як бачимо, 1380 доларів в нас, 1458 на Росії і 1507,8 доларів в Польщі. Тут в нас вигідніше. В принципі, з того, що видно, щось є в нас дешевше, щось на Росії, а щось в Польщі. Але я вніс ці ціни на товари в GPT-чат і ще деякі, і от що він видав. Десь на 3,45% в нас дешевше, ніж на Росії, на 3,77% дешевше, ніж в Польщі, і в середньому на 3,6% в нас дешевше. Якщо я дійсно натрапив на деякі акційні товари в розетці, хоча, повторюсь, там коли не зайди, завжди є червоні ціни, ну нехай тоді на 2%, але в нас все одно дешевше в доларах. Тому які висновки я зробив? Перше, навіть якщо і є проблеми з логістикою, то на цінах це не дуже відобразилось, що вже хороша новина. Друге, деякі товари на Росії так, складніше знайти, але вибір досить широкий, присутні всі відомі бренди. Як завжди, світом правлять гроші, а якби ж ніхто нічого туди не завозив, ні напряму, ні через посередників, вони б швиденько розлюбили свою злочинну владу, адже самі нічого не виробляють, лише навчились качати нафту та газ, що дістались від доісторичних істот. І вважають, що саме це робить їх сверхдержавою, а не рівень життя, бо живуть там великі міста, куди стікаються всі гроші. Та й на ці гроші їм головне блядіни будувати і танки, а не створювати щось для життя. Хоча і це їм не допомогло, адже завжди перебільшують своє величие і тотально брешуть про своє величие, та й про все інше.
Вы утверждаете, что мы собираемся напасть на Украину, хотя мы уже многократно объясняли, что это не так.
Третє, стосовно доларів, зрозуміло, але ж ми купуємо не за долари, і купівельна спроможність логічно зараз вища в Польщі, адже мінімальна зарплатня відчутно вища. Та і ось наш долар до здорожчання, а ось після. І принаймні тримається стабільно навіть в таких умовах, на відміну від Росії. А взагалі не все так погано, як могло би бути, якщо ти дивишся зараз це відео, а я його зробив. Тому наступне відео буде офігенна збірка з RTX 4070 за мінімальні гроші. Не забудь підписатись і не пропусти. До зустрічі!